Вітаю вас! З вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі. Давненько я не випускала відео і сьогодні виправляюся. А сьогодні буду розбирати вокал нової пісні Наді Дорофєєвої «Крапають». Ми будемо розбирати саме вокал Наді, а її техніку вокальну, манеру, якісь тонкощі. Я педагог з вокалу, викладаю спів близько одинадцяти років, маю певний досвід, тому давайте розбирати разом вокал Наді і що ж такого цікавого вона робить. Я буду аналізувати усю пісню, а давайте слухати.
На льодяній підлозі такі солодкі сльози крапають, крапають з вік моїх ріки, і нема, і нема від цього ліків.
Отакий фрагмент, починається пісня саме з приспіву. Надя тут співає дуже ніжним голосом, дуже чуттєвим. Техніка ця називається фальцет, тобто коли високі ноти співаються з повітря.
На льодяній підлозі такі солодкі сльози крапають, крапають з вік моїх ріки, і нема, і нема від цього ліків.
А там ще присутній бек-вокал, пошепки, певні слова він виділяє. І це створює такий досить інтимний момент, коли наче тобі у вушко ще хтось шепоче. Класна ідея. А ось так починається пісня. Давайте слухати далі. Далі йде куплет.
З моїх очей дощами сльози лили по бруківці, туди, де ми з тобою разом у старій квартирці. Скажи, хто вбився тих почуттів і тих традицій. Ми танцювали гучно, поки вініл крутився.
Це була перша частина першого куплету. Як бачимо, він такий достатньо ритмічний. А з точки зору мелодії, вона тут не складна, тут практично, ну, початок так точно на одній ноті. З моїх очей дощами сльози лили по бруківці, туди, де ми з тобою разом у старій квартирці. Бачите, скільки акцентів тут робить Надя. Але нотка одна та-та-та-та-та-та-та-та-та, вона просто їх гойдає трошки, так, і робить оці акценти. А тут вона ще додає трошки твенгу. У мене, до речі, є окреме отут, <laughs> окреме відео про твенг, тобто робить звук більш таким дзвінким, і в даному випадку ми чуємо більш такий назалізований твенг, тому що він буває різний. Її голос тут уже звучить більш наповнено, якщо порівняти з приспівом, да, такий розмовний звук вона дає. Далі змінюються акценти. Скажи, хто вбивця тих почуттів і тих традицій, тарара-папа, акцент, тарарарарара-папа, акцент. Ми танцювали гучно, знову так, ми танцювали гучно, поки вініл крутився.
А, і це дуже прикольний такий контраст, якщо порівняти з приспівом. Да? Куплет стає дуже такий ритмічний, а, практично речитативний, тут багато акцентів, змінюється ритміка. І завжди поєднання такого у піснях є дуже і дуже доречним і те, що нас зацікавлює. А далі друга частина куплету все ще триває, давайте її послухаємо.
Діджей пішов, а з ними свято, а за ними гості. Вініл затих, а з ним разом мовчить самотня постіль. Скажіть, дорослі, чому діти так не люблять осінь? Бо в мене літо, а за осінню сумую досі.
Тут те ж саме, ті самі акценти вона робить, тобто перші два рядки одні акценти, потім вони змінюються. Скажи дорослі, чому та-та-та-та-та-та. Цікаво. А і остання фраза куплету «А за осінню сумую досі». Оце цікаве слово «а за осінню». А за осінню, та-ра-ра-ра-ра. Якщо розкласти, там у нас присутній хроматизм, та-ра-ра-ра, навіть трошки така арабський наче мотив. Ось він додає певного драматизму цій фразі. Далі у нас іде приспів.
На льодяній підлозі такі солодкі сльози крапають, крапають з твої крики, і нема, і нема від цього ліки.
Тут два рази грає приспів, значить програв щойно перший раз. Тут цікаво змінюється мелодія першого рядочка. На льодяній підлозі. Замість на льодяній підлозі. Так, так було у першому приспіві на початку. Тут дещо змінюється, так, саме перший рядок. Тобто знизу вгору йде. А на початку було зверху вниз йшла мелодія. А далі слухаємо продовження приспіву.
На льодяній підлозі такі солодкі сльози крапають, крапають з твої крики, і нема, і нема від цього ліки.
З'являється бек-вокал на словах крапають, крапають і, а, значить, і нема, і нема. Бек-вокал у нас з'являється на терцію вгору. Крапають, крапають, тонесенький голос. І так само і нема, і нема. А якщо чесно, мені оцей бек-вокал створює вайб гурту Тату е, по вокальній частині. Напишіть, чи вам теж так здалося, чи, можливо, а, нагадує якогось іншого виконавця, поділіться. Далі слухаємо.
Я обожнюю, коли в пісні є «у», <laughs> коли я сама співаю якісь пісні, кавери. Дуже люблю вставати, дуже люблю вставляти у ці «у», тому що ну, вони прикрашають. Тобто це у нас тут з'являється вокаліз на звуці «у». Вокаліз – це коли немає ніякого тексту, та? А інформаційного посилу, є просто якийсь звук. Це може бути звук У, А, М, А. І ця частина зазвичай дуже запам'ятовується. Ти потім ходиш, наспівуєш цей у, у. Вона теж тут співає досить так ніжно. Звук у нас фальцетний. А, до речі, що я помітила, що коли Надя почала співати сольно, її манера дещо змінилася вокальна. А вона стала співати більш ніжно, чуттєво, а багато використовує саме фальцету, тобто звук з повітря, фальцет, твенк. А рідше вона тут використовує белт. Белт – це коли ми чуємо дуже потужні високі ноти. Якщо брати е, гурт «Время и стекло», вона там е, ну, співала значно гучніше, об'ємніше, сильніше, потужніше. Це був такий її стиль у тому гурті. А зараз вона дещо змінила свою манеру. Тому напишіть, як вам а, звучання Наді зараз і як вам Надя взагалі звучить українською.
Мені не холодно й не гаряче, не соромно, не боляче. Зі мною мінімум речей, як гора зійшла з плечей.
Опа, що ми чуємо? Ми чуємо, що другий куплет зовсім не схожий на перший. Тобто повністю змінюється мелодія, вона йде трошки а, навіть нижче. Мені не холодно й не гаряче, не соромно й не боляче, зі мною мінімум речей, і як гора зійшла з плечей. Відрізняється мелодія. Це така доволі тепер популярна фішка, наскільки я бачу, яку використовують співаки у своїх творах. Ну, цікаво, слухаємо далі.
Серце часом колише, а сумніви знесло душі. Та як спинити дощ з очей?
Мелодія у нас нікуди не розвивається, тримається на тих же нотках, де почався другий куплет. Та як спинити дощ з очей? Питання ми чуємо в кінці фрази, і переходить у нас пісня на приспів.
На льодяній підлозі такі солодкі сльози крапають, крапають з твої віки, і нема, і нема від цього ліки. На льодяній підлозі такі солодкі сльози крапають, крапають з твої віки, і нема, і нема від цього ліки.
Знову ми чуємо, що приспів тут два рази повторюється. Перша мелодія на льодяній підлозі. Зверху вниз вона йде, за другим разом вона співає на льодяній підлозі. Да, це така фішка цієї пісні, коли трошки змінюється мелодія. А тут те ж саме усе, з'являється бек-вокал, той, який був до цього, терція вгору. І в кінці ми чуємо І в кінці знову у нас йде вокалісна У, які ми вже встигли трошки запам'ятати. З'являються ще крап-крап, такі а, вкраплення а, голосу, бек-вокалу, крап-крап. А як на мене, теж дуже доречно тут. Як бачимо, в цій пісні Надя ніде не показала сильний вокал, а він у неї безперечно є. Тобто вона така достатньо стримана пісня з вокальної точки зору, але гарна, а, вона запам'ятовується, оці всі крапають, крапають. А, зазвичай люди дуже швидко саме у такі моменти зловлюють, запам'ятовують і наспівують. Саме на це і сподівалась Надя, тому що це популярна музика, це стиль поп. І, звісно, ми маємо його наспівати та запам'ятовувати буквально з першого разу. Ось такий був розбір вокалу Наді в пісні «Крапають». Я постаралася максимально коротко і стисло охарактеризувати та просканувати її вокал в цій пісні. Якщо у вас якісь залишились питання до мене або щось незрозуміло, звісно, пишіть в коментарях. І якщо вам цей контент заходить, підписуйтесь на канал, ставте свої серця. Також напишіть, чий вокал ви хотіли би, щоб я розібрала, або яку саме пісню. Це може не обов'язково бути пісня наших виконавців, це може бути пісня якась дуже гарна англійською мовою, або якась відома закордонна виконавиця. На цьому у мене все. Побачимося в наступних відео. Бувайте!